Усім здоровчик, з вами Цвібель. От е, скажіть чесно, ви сюрпризи любите? Колись мені подобались різні такі приємні несподіванки, але ж е, <laughs> несподіванки бувають і неприємні. Ну а тепер я оті всі сюрпризи терпіть ненавиджу, лютою ненавистю. Е, спробую пояснити чому. Сюрприз, е, приємний він чи неприємний, це подія, яка відбувається в наших з вами життях без нашого з вами контролю. Тобто ці події впливають на нас, на наше життя, вони а, генеруються не нами, а десь там звідкись іззовні. Це моє життя, це ваше життя, і ми маємо їх контролювати. Ну, кожен своє. От тільки оті всякі сюрпризи, вони цьому контролю, ну, геть не сприяють, вони вносять невеличку жменьку розлагодження і хаосу. І це ще добре, якщо це довгоочікувана зустріч, чи дзвінок, чи там повідомлення, що викликає прям такий пф, шквал позитивних емоцій, що здатен підняти настрій, там, чи вивести з сумного стану, чи змінити життя на краще. А якщо згадати, що існують не тільки позитивні, але й негативні несподіванки, то одразу стає зрозуміла причина моєї ненависті. От уявіть собі, ви живете там своє життя, плануєте якісь плани, і тут оп! І сюрприз! Стається щось таке, що виводить вас із ладу. Тимчасово або на якийсь там період, певною мірою, або з великими змінами, з пониженням настрою або з затяжною депресією. І оце все ми з вами не контролюємо, практично ніяким чином не можемо на це вплинути. Воно просто приходить, і ми просто це маємо прожити. Ще що печально, це те, що у нас немає ніяких індикаторів, які могли б підказувати, до чого варто готуватися. А, можна згадати якісь там гадання на картах чи на кавовій гущі, а, там народні прикмети типу чорного кота з порожнім відром через дорогу. Я, до речі, сам написав декілька ботів для Телеграма. Кому цікаво, там посилання в описі. Ті боти допомагають із гаданнями, ну, певною мірою. А ті, хто ними користувались, ну, вони давали позитивний відгук, тобто боти працюють. Так от, оті всі прикмети і гадання, якщо подивитись на них з боку, так би мовити, інженерії, вони всі базуються на генераторі випадкових чисел. Тобто, якщо життя приносить сюрпризи, то на нього випадкові, жит... ці от випадкові числа впливають сильніше, ніж заплановані плани. <laughs> Нормально, так?
А також зовнішній вплив на наше життя може базуватись на думках і рішеннях інших людей, які тим чи іншим чином з нами взаємодіють. Ми не можемо з певністю сказати, що саме та людина здійснить щось таке, що принесе нам приємну несподіванку, ну чи навпаки. Часом буває так, що неприємні несподіванки протирічать грандіозним по величині й важливості планам. От саме через такі моменти я і терпіть ненавиджу всі ці всякі ваші сюрпризи. Ну, крім тих, до яких я готовий або на які очікую. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про сюрпризи, мені буде дуже цікаво прочитати. Ну а з вами був Цвібель, і хай все буде добре.